Друзі, всім вітаємо! Сьогоднішнє відео у нас про озонатор. Чого про озонатор? Всі знають, я думаю, всі бачили, що таке пліснява, що таке важке повітря, коли ти заходиш в кімнату і відчувається, звідкись береться це важке повітря. І нічого не допомагає, ніякі освіжителі повітря, ні чихання різної хімії. А от озонатор удаляє, як говорять, удаляє навіть самий страшний запах, трупний запах. Він навіть це може удалити. В нас взимку така невелика проблема з'явилася. У нас біля дверей, ось тут, коли промерзає, навіть коли теплий пол працює, тут з'являється отака, як, звідти вологість, велика вологість в гаражі. Ми купили ось такий спрей, попчихали ним, і вона пропала. Але ми всі розуміємо, що вона пропала тільки з виду, а в повітрі воно є. І для цього ми вирішили купити озонатора, проозонувати кімнату, гараж, для того, щоб позбавитись оцих мікробів в повітрі. Що саме цікаве в цьому озонаторі, що він як газ виділяє і потрапляє в усі щілини, там на потолку. Ви як коли запчихуєте хімію, то попчихали якусь певну частину стіни, там, чи потолка, чи полу, а інша частина стіни залишилася не оброблена. Тому ми купили ось такий озонатор. Озонатор з нержавіючої сталі. Він обладнаний двома режимами циклічного і постійного випромінювання цього газу. Для того, щоб його запустити, нам потрібен ще отакий вентилятор. Коли він розміщується, озонатор розміщується на висоті приблизно там, метр-півтора від рівня полу, і напроти нього ставиться вентилятор. Зараз ми встановимо ще такий момент. Він працює циклічно і постійно, і людям знаходитися в приміщенні якби не можна. Не то, що не рекомендовано, а не можна. І для того, щоб він відпрацює і вимкнеться, а вентилятор получиться так, що буде працювати постійно. Я для цього взяв розетку з таймером, виставлю, там, наприклад, він в мене пропрацює 1,5 години, а вентилятор виставлю на годин 5, щоб він ще це повітря озоноване, цей газ, точніше, поганяв по кімнаті там ще якийсь певний час. Озонатор також використовується для озонування води, продуктів. От в кого є погріба, Підвали. Дуже багато теж з'являється цей мох. Воно все, якби, ну, його не можна вивести, а за допомогою озонатора можна. Я закріплю силочку під відео, де я брав цей озонатор. Насправді, по ціні і по тому, як він виділяє, цей озонатор виділяє 66 грам. Це дуже велика концентрація виділення. Вони є там, по-моєму, 44 грама. Але я взяв для того, щоб вімкнув, він попрацював пару годин і якби забув. Можна і жилі кімнати теж, там, де ви спите, ванна, сауна, будь-що, продукти, от в погрібі, де картопля, де закрутки, все абсолютно. Його поставили, він пропрацював. Забули про плісняви, забули про комах, забули про щурів, навіть удаляє щурів, мишей, відповідно там через деякий час. Вони травляться від цього газу. Так, зараз ми його запускаємо. Так, спочатку ми виставимо вентилятор. Так, виставляємо у нас 12:30 приблизно. Ось так. І попрацює він у нас до 5 години. Ми його вмикаємо. Ось так він буде розганяти повітря по приміщенні. Не забуваємо ущільнити всі двері, де у вас є, які є можливі витяжки, закриваємо витяжки і залишаємо цю кімнату для озонування. І ще рекомендовано, якщо є там телевізор або інші прилади, в яких є конденсатори, не знаю, там музичні центри, різна техніка, яка має конденсатори, бажано їх просто накривати. Якщо там один-два рази ви це приміщення обробляєте, то бажано накрити чимось. А якщо є можливість, ну, винести з кімнати. Ну що, пробуємо його запускати. Що? Іди сюди, я ще не включаю. Чим зручне налаштування в режимі виключення, ви налаштовуєте, і потім ви його налаштували, як ви хочете, ви його виставили, просто кнопку нажали і вийшли. Все налаштовано, ну, тут видно, коли він працює, коли вимикається, скільки часу, все. Дуже зручний апарат.
Так що зараз ми його налаштуємо. Перейдемо до налаштування озонатора. Має він дві функції роботи: це постійний і циклічний. P1 на п'ятерці, P0 це постійний, циклічний це P1 5. Для прикладу, він пропрацює хвилину, хвилину відпочине. Пропрацює там 10 секунд, 10 секунд відпочине. От для прикладу ми зажимаємо Set, виставляємо P1 п'ятерку. Потім виставляємо в верхній графі, скільки часу ми хочемо, щоб він працював. Для прикладу ми зараз поставимо 2 секунди. 2 секунди він працює і так само 2 секунди буде відпочивати. Дуже зручно те, що є от вимикач, сам тумблер, який дозволяє повністю налаштувати. Ось видно, що він зараз включає озонатор, але сам озон не виділяє для того, щоб ви не дихали ним. І от після того, вже, як ви налаштували повністю його, так як вам зручно, ви просто вмикаєте і покидаєте кімнату. Тому от ми попробуємо. Працює, вимкнувся. Працює, відпочиває. Працює. Фу, і запах зразу ми відчуваємо. Фу. В режимі P0 0 секунди, одиниця хвилини, двойка години. Коли P0, двійка, потім ми виставляємо в верхній графі 2 години, потім, відповідно, нижня графа не є активна, так як ми виставили лише постійну роботу озонатора. Но мені здається, набагато зручніше, коли він в режимі P1 на п'ятірці. Він в цей час працює, відпочиває, працює, відпочиває, озон виділяється, але відповідно сам озонатор має час на відпочинок. Також він обладнаний, бачите, таким екранчиком, який показує вологість і температуру, де знаходиться озонатор. Зараз у нас 68 вологості, 13,6 градусів тепла. Так що ми зараз його налаштуємо. Я думаю, налаштуємо ми його так, щоб він у нас працював в циклічному режимі P1 5. В циклічному режимі хвилину він буде працювати і секунд 10 відпочивати. Ми виставляємо 60, а можливо 2 хвилини. Працює, 120 секунд працює і 10 секунд відпочиває. Виставляємо його.
Бачите, час пішов. І ось 120 секунд працює і 10 буде відпочивати. Налаштували, зараз запускаємо. Ну що, друзі, не забуваємо поставити лайк, підписатися на канал. Кому цікава така річ, нагадую, ссылочка під відео. Дуже порядні хлопці відправили прям буквально через 2 години, як я з ними зв'язався. Ринкова ціна теж по промокоду получите 5% скидки. Не забуваємо підписатися, поставити лайк. Всім гарного дня. До зустрічі!